Дуже важливо було почати чемпіонат з позитивного результату, з набраних очків. І я вважаю, що ми з цією задачею зараз впоралися. Було дуже важливо це і відчувалась певна напруга з цього приводу. Дуже хотілося почати чемпіонат і, скажімо, далі працювати, працювати на результат. Всі голи вони важко теж давалися, і другий тайм показав, що Прикарпаття грає свою гру, в неї є свій почерк. І було важко. Згадував той матч якраз перед сьогоднішньою зустріччю, себе десь налаштовував, що так от так само треба вийти, там дальню штангу закрити, і сьогодні так само забив. Тому та на кожен матч налаштовуємося, і неважливо, чи це забивав минулого разу, чи не забивав. Головне, кожна нова гра, вона як остання. Я думаю, що буде в нас хороша конкуренція з Карпатами, якщо казати про нашу групу. В принципі, Прикарпаття, я впевнений, що вдома тут буде дуже важко з ними грати іншим клубам. Та й з ким ще? Можливо, Епіцентр.